Кожні дві секунди хтось у світі переживає інсульт. У певний момент життя це може трапитися з кожним шостим. Інсульти або удари є гострим порушенням мозкового кровообігу. Вони вважаються однією з найпоширеніших причин смерті та основною причиною непрацездатності, якій можна запобігти. Коли у когось виник інсульт, вирішальне значення має невідкладна медична допомога, оскільки вона може допомогти уникнути незворотних ушкоджень мозку. То що ж викликає інсульт і що може зробити лікар, аби правильно провести лікування? Мозок за масою становить лише два відсотки від вашого тіла, але він споживає більше двадцяти відсотків кисню, що надходить в організм. Цей кисень потрапляє з кров'ю в мозок через систему артерій. Сонні артерії забезпечують киснем передні частини мозку, а вертебральні артерії – задні. Ці артерії з'єднані одна з одною, і вони розгалужуються на усе тонші і тонші судини, які забезпечують мільярди нейронів необхідним їм киснем. Якщо кровообіг переривається, то припиняється надходження кисню до клітин мозку, і вони вмирають. Існує два шляхи, якими це може статися. Геморагічний інсульт, причиною якого є крововилив через перфоровану стінку судини, та більш поширений ішемічний інсульт, який виникає, коли згусток крові або тромб закупорює судину, що призводить до припинення руху крові. Звідки ж беруться ці тромби? В рідкісних випадках раптова зміна серцевого ритму заважає верхнім камерам серця, передсердям нормально скорочуватися. Це уповільнює кровообіг, дозволяючи тромбоцитам, факторам зсідання крові та фібрину утворювати згусток. Потім цей згусток може рухатись по великих артеріях та менших судинах, що транспортують кисень до мозку, доки не потрапить до такої, через яку не зможе пройти. Це називається емболією, в результаті якої порушується постачання кисню до всіх клітин далі вздовж судини та її відгалужень. Мозок не має больових рецепторів, тому ви не можете відчути саме закупорення. Але кисневе голодування погіршує функціонування мозку, і це може мати помітні ефекти. Наприклад, якщо уражена ділянка відповідає за мову, вимовлені людиною слова можуть бути нечіткими. Якщо постраждала частина мозку, яка контролює рухи м'язів, це може викликати слабкість, часто лише в одній половині тіла або обличчя. В таких випадках організм відразу ж намагатиметься компенсувати втрату, переспрямовуючи приплив крові до ураженої ділянки, але це не є ідеальним рішенням. Врешті-решт, позбавлені кисню клітини починають вмирати, що призводить до тяжких або навіть постійних пошкоджень мозку.
Ось чому так важливо отримати медичну допомогу якнайшвидше. Першим етапом лікування є внутрішньовенне введення так званого тканинного активатора плазміногену, який може розщепити згусток та відновити кровообіг в ураженій артерії. Якщо цей препарат доставлений впродовж перших годин, то шанси пацієнта пережити інсульт та уникнути серйозних наслідків суттєво зростають. У випадку, коли ці ліки надати пацієнту неможливо, або через те, що він приймає певні медикаменти, або через те, що в нього були важкі кровотечі, або ж через те, що тромб надто великий, лікарі можуть виконати спеціальну процедуру – ендоваскулярну тромбектомію. Використовуючи флуоресцентний барвник, який висвітлює кровоносні судини в рентгенівських променях, лікар вводить довгу, тонку та гнучку трубку, звану катетером, в артерію у нозі та проводить його аж до місця утворення тромбу. Потім через катетер пропускається ретривер. Він розширюється і захоплює згусток, після чого катетер витягують з артерії разом із тромбом. Аби зберегти мозок здоровим, ці процедури необхідно провести якомога скоріше. А це означає, що треба швидко визначити, чи є в людини ознаки інсульту. То як дізнатися? Ось три швидкі методи, які ви можете спробувати. Перший. Попросіть людину посміхнутися. Крива посмішка або параліч обличчя можуть вказувати на м'язову слабкість. Друге. Попросіть її підняти обидві руки. Якщо піднімається лише одна рука або руки піднімаються неоднаково, це також може бути ознакою інсульту. Третє. Попросіть людину вимовити слово або просте речення. Якщо її вимова невиразна або нечітка, це може означати, що мовні центри в мозку позбавлені кисню. Це іноді називають У З П або англійською FAST, де Т означає час. Якщо ви помітили будь-яку з цих ознак, терміново викличте медичну допомогу. Від ваших дій може залежати чиєсь життя.